Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. І ми продовжуємо з вами знайомитися з традиційним українським головним убором – українським віночком. Український вінок – це символ добра й чудовий оберіг нашої української культури. Віночок, як головний убір, дівчата плели із 12 живих квітів, кожна з яких була символом і оберегом. Безсмертник – символ здоров'я, деревій – символ нескореності, барвінок – символ життя і безсмертя людської душі, цвіт вишні та яблуні – символ материнської відданості, калина – символ краси та дівочої вроди, любисток – символ відданості, волошка – символ краси, молодості і здоров'я, обов'язково розташовують біля любистку. Ромашка – символ дівочої чистоти. Мальва – символ віри, надії та любові. Хміль – символ гнучкості та розуму. Незабудка – символ краси та вічності. Мак – символ печалі і смутку. А що ж означають кольорові стрічки у віночку? До віночка в'язали кольорові стрічки. Посередині світло-коричнева стрічка, символ землі годувальниці. Ліворуч і праворуч від неї дві жовті, символ сонця. За ними світло і темно-зелена, символи живої природи, краси і юності. Далі синя й блакитна, символи води і неба. Потім з одного боку жовто-гаряча, символ хліба, а з другого фіолетова, символ розуму. Потім малинова, символ щирості, та рожева, символ багатства. По краях в'язали білі стрічки, символ чистоти.